Goeiedag! Так, це котик для того, щоб привернути вашу увагу. Покажу так само за п'ять секунд соняшники, це вони прив'язані, щоб не втекли. Значить, у мене є новини для вас, оновлення і деякі роздуми щодо е, мого життя. Коротше, е, з новин. Е, Дімі минулого тижня підтвердили диплом лікаря. І це просто надзвичайна новина. Ми тут всі збентежені, в шоці, приємному. Мінус в чому? В тому, що підтвердили тільки рівень бакалавра. Тобто в наступному році йому треба ще буде йти в магістратуру. Значить, в чому мінус? В тому, що за цей рік я маю вийти на дохід, який дозволить мені в Бельгії утримувати сім'ю з п'яти чоловік, і так, щоб ще й на ноготочки вистачало. Тому зараз я думаю, як це зробити. І, звичайно, як підприємиця тут, ну так, да, відчуваю певний страх, да, це, напевно, страх. Але проситиму вашої допомоги, і ось вона в чому полягатиме. Значить, зараз почався вересень, діти в школі, і в мене збільшилась е, кількість часу, яку, який я можу приділити на е, свої прийоми. І я почала давати рекламу активно в різних телеграм-чатах. До мене почали записуватися люди, і цікава статистика, що з десяти тих, хто мені написав, реально на прийоми приходить один чоловік. Тобто велика кількість, і я їх розумію, велика кількість людей має недовіру або не має взагалі досвіду, да, от що таке працювати з психологом. Бачите, мої помідори ще не достиглі. І е, до мене прийшла ось така геніальна думка, оскільки запис у мене в Телеграм, що якщо створити телеграм-канал і е, ну, стати ближчою для, для потенційного клієнта. Коротше, я е, вчора придумала, сьогодні вже зробила. І попрошу вас підписатися на нього. Мені потрібна просто велика кількість людей. І канал не буде тільки з, зараз там три чоловіки, я, моя мама і моя подруга. І <laughs> якийсь такий, да, крінж. І мені б, звісно, хотілося більше людей, щоб було у підписниках, тому я запрошую вас, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, ви допоможете мені в моєму просуванні. Буду з вами на зв'язку.
Також маю в планах розвивати свій блог професійно. Буде з'являтися тут більше професійного контенту, тому одразу дякую за розуміння і сподіваюся, що ви так само підтримуєте мене лайками, репости, що там ще? Лайк, репост, коментарі. Дякую за увагу. Будемо з вами на зв'язку. Всім гарного дня!